Всім привіт! Мене звати Руслан. Черговий випуск неліквідної крипти. Ми в цьому випуску продовжимо викуповувати АІшку, штучний інтелект проджекти, і сподіваюся, що в цьому випуску ми закінчимо з її викупами і далі перейдемо до наступного сектору, щоб викупити його.
СryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобаєчку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Да, набираємо обороти скажені просто. Наступний проєкт, тобто перший проєкт, я просто все серію пишу. Це APTR Finance, 13 тисяч обігу за 24 години. Пікова ціна була 31 цент, зараз ціна 1 цент. В цілому непогано. Зазор на 30 іксів я як мінімум бачу. Так, купили 25% це 19 токенів. Перший ордер це 6 центів, який має принести якраз таки тіло нам. А далі пік я бачу на 15 центів. Його ми і поставимо. Це 2,88. Далі по хайові 30. Давайте отак зробимо. Це 5,56. І фінальний я пропоную поставити на 55, і це 10 іксів, що непогано для старту. Y8U. Саме так називається наш наступний проект. 4084К залістився в цьому році, на хаях був 15 центів, зараз коштує 1,5 центи. Ідемо, купуємо і виставляємо на продаж. Так, лімітка в 25% у нас виходить 17 токенів, що дуже мало, дуже. Так, по пікові тут 3 центи, ну нам треба мінімум 6 центів, да? Да, 6 центів нам потрібно мінімум для того, щоб з першого ордеру вибити тіло. Виставляємо. Далі тут є пік на 11, але я буду тут ставити на 14 одразу, бо немає іксів взагалі. Так, це 2 долари 39 центів. Наступний буде на 33 центи, це 5,63. І останній на 49, це 7,39. Як в аптеці.
Наступний проєкт — це Matrix AI. Matrix AI, якщо я не помиляюсь, у нас був на ОКХ на запуски. На цьому на стартапі, як вони називаються? Я вже забув, так давно його не було, що я забув, як воно називається. Долар 77 на пікові. Так, ні, пише, що 18 рік, це значить щось друге. Зараз по 2 центи фактично торгується, тож забираємо. Так, із реальних, що ми бачимо, тут ось було 14 центів в 21 році. Ой-ой-ой, як це давно було. В 23-му, ось 24 рік у нас було 5 центів. Але 5 центів нам однозначно тіло з 25% не відіб'ють. Дуже мало тут токена. 12 центів, ну 10 центів, можливо, ще. Да, 10 центів нам точно відбивають, тому перший ордер такий. А далі вже більш глобально дивимося по пікам. Так, 27 центів. Наступний. Це 3,48. Так, далі що в нас тут? 56. Це 7,22. І останній ордер. Щось до хаю туди полетить. Хай на долар 56 нехай буде. 17,94. Перехай не ставлю, бо не вірю, що і цей закриється. Наступний проект залістився в 24-му році. Хтось, схоже, дуже добре об нього вимиває грошики свої. І він зараз коштує 2,5 цента. І буквально в вересні місяці з цієї ж ціни він полетів на 40 центів. Мені це подобається, чесно. Така скамова штука — це те, що потрібно цьому проєктові. І взагалі, якщо ти знаєш скамові проєкти, які можна купити, пиши. Якщо в них є схожий графік, пиши. Я відкуплю їх в наступному відео. Так, 25% це 9,90, на 39 центів ми поставимо одразу. Ну, якщо є такий шанс, то чому б і не заробити 3,86 з старту. Правильно? Так, далі тут 1,21 було касання, це 12 центів, о, 12 баксів. Далі 1,75, ну, давайте спробуємо. 17 доларів. І останній ордер, давайте на перехай, там 2,2, наприклад, поставимо.
Отак хай буде. 18 баксів. Нормально. Ідемо далі. Чим далі, тим проекти стають дорожчими. Як ви можете бачити, Data Highway. До 2000 обертів маємо. Пікова ціна була 120 баксів. Ух, жир. Навіть до 36 ще потім стріляла, а потім ще до 9 стріляла. Ну, давай. Ладно. Ладно. Коли таке порівняння бачиш, то можна і купити. Окей. Ордери будуть сочні. Так, перший ордер нам потрібно, щоб чисто відбити тіло. Отак. 11 центів. Але ж далі такого не буде. Далі буде 33 бакси. Ну, давайте, ладно, давайте 29. Окей, 29 баксів — це 284 долари в карман. Непогано, непогано. Так, далі пік був на 66 доларів. Ну, давайте, давайте 66. Окей. І останній на 119. Не будемо ставити на перехай, але 1000 попросимо. І якщо останній ордер у нас зафіксується, найсмішнішому коментатору, який напише, як почував себе той, хто купував цей токен по 120 баксів, а зараз дивиться на ціну і бачить ціну в 2,5 бакси. Напиши про цю ситуацію, і коли цей ордер зафіксується, в тебе є дуже великі шанси отримати винагороду в 200 баксів. Так, наступний проект Skyful AI. 66 тисяч обертів. В цьому році залістився на піку 25, зараз 3,5. І да, проекти стають все дорожчими, що мені вже не подобається, але сектор АІшки потрібно закрити вже сьогодні. Тож, добиваємо, купуємо те, що втридорога. 25%, 7 штучок лише виходив на токену. Перший ордер будемо на 15 ставити, це якраз долар виходив у нас. Наступний ордер на 24 центи. Це долар 68. Ну це вже взагалі не цікаво, слухайте. Ну, смисл таке купувати і нічого не отримувати в кінці кінців. Тож, мабуть, ми переходимо до наступного сектору, бо що це за прикол? Але перейдемо до нього в наступному відео. В наступному. В цьому відео докупимо. Докупимо це все сміття, що у нас залишилось. Ну, бачите, дорого. Ну, тут навіть якісь скакають з потужними іксами, тому ми їх точно пропускаємо. Так, ну і цей підріз, звісно, да. На 4, на 3 центи виріс. Не підходить нам, не підходить. Так. Сай Sharp. Sharp AI, Sharp AI. Тоже дорого. Понял. Так, Sharp AI.
27. Ну, бачите, як вистрелюють деякі проекти. Дивіться, 27%. А тут хешпак мінус 3. Що у нас тут? Ага, мінус 3, да. Ну ладно, давайте все. Я можу сказати, що на сьогодні поки що немає нам більше що купити. Може, ринок зміниться і буде що. Тому пішліть, подивимося. Ну, давайте глянемо, що тут по мемчикам. Може, є що докупити. BABYDOGE. BABYDOGE, що у нас по BABYDOGE? Так, ну дивіться, BABYDOGE ми не купували. Зараз, в принципі, ціна не найкраща, але оберти великі і нулів до хера. І, в принципі, середня ціна по нинішньому зрізу йде. Ладно, давайте. Чисто купую із-за цієї кількості нулів, розумієте, да? Коли на ордер виходять мільярди, блядь, і гріх не купити. 25% так, купуємо, копіюємо 1 цент, ой, 1 0 ми зрізаємо. Скільки тут на пікові було нулів? Ну, от як це можна порахувати? Ну там же до 100 біса цифр. Ну те ж саме було, да, по факту. Не мінус 0, ні, не мінус 0. Окей, не мінус 0, хай тоді мінус 0, щоб тіло попитатись забрати з цієї херні. Так, 25 від... Що таке? Я що, все зараз продав? Чи що? Щось останнім часом дуже підлагує. Так, 25% від того, що залишилося, мінус 0, це 7 баксів. Далі 25% від того, що залишилося, мінус 0, це 57 баксів. Далі 25% від того, що залишилося, мінус 0, це 409 баксів. Далі по тій самій схемі це 3193. Далі. Так, а тут можна вже 50% увалити, 45 тисяч. І останній по одному центові на 454 тисячі. Якщо 454 тисячі закриється ордер, 25 тисяч двом людям на гаманець за кращий коментар. Так, 4000 обертів у проекта Pig Finance. Можливо, хтось додумається закинути його на гаманець Трампа, тож гріх не купити, як то кажуть. Авось і повезе. Так, 25% мінус 1,0, долар 25 ми забираємо. І далі по 25% від того, що залишається, на наступний ордер виставляємо.
Так. 72 бакси з цього ордеру. Тут 491. От такі проекти мені подобаються, от чесно. Так, тут 50% на 7 тисяч. І останній ордер по 1 центу на 75 тисяч. Нормально. Так, що в нас по балансу? Скільки ми ще купуємо? Ще два проекти на цей випуск потрібно. Так, Міло ми ще не купували. Міло Інну. 35 тисяч оберту. Ціна нульова. Ми можемо взяти. Так, і погнали продавати 25%. Я не знаю, чому так потужно лагає Gate останнім часом, але це факт. Так, ось наш ордер на тіло. Ну, бачите, 25% не б'є ніяк. Не знаю чому. Тут, до речі, нулів поменше. Профіт не такий приємний, але тим не менше. Щось та й можна заробити. Так, і останній ордер на 1 цент на 47 тисяч. Так, що в нас тут? Віта. Так, це було Міло Іну, а це Віта Іну. Ну, типу, ми розуміємо, да? І подивіться різницю. Тут 18 мільйонів обертів, а де цей проєкт? А Міло Іну в нас було 35 тисяч. От і різниця, прикиньте. Да? Нормально? Шок. Ну, ми купили те, купимо і це. Якраз останній проєкт. Так, і погнали. 25%. Тут, до речі, можна одним нульом не обійтись, тому скидаємо два нулі одразу, бо дуже малий зазор. Так, наступний ордер 34. Далі 304. Далі 3100. І останній ордер це 30 тисяч. Окей. Так, на сьогодні виходить, що все. Це не означає, що от ціни на аїшку стали дорогими і ми більше не повернемося. Повернемося. По-перше, додається, блін, чуть ли не кожного дня нові проекти на Gate, запусків купа, там фактично скрізь або меми, або аїшка. Будемо ще купувати, плюс щось буде просідати те, що ми не купували, будемо його забирати. І так, по ходу діла, будемо ще наповнювати. Але зараз потрібно пробігтися по секторам. І ми бачимо, що, наприклад, в мемасах з'явилося щось новеньке.
І це означає, що потрібно добрати мемаси, а потім переходити далі. Бо аїшка і мемаси – це тренд зараз, а ми повинні ловити тренд. А тим паче, що почали ще рандомно скидувати різні мемаси на гаманці знаменитостей, тож чому б і не спробувати на цьому заробити і викупити якомога більше, щоб попасти в один із тисячі токенів.